Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам зняти відео за подушки сидіння та чохольчики до них. В цьому відео, як завжди, будуть актуальні ціни, тому кому вони цікаві, додивіться до кінця. І також до вас ще буде прохання підписатися до нашого YouTube каналу і наших соцмереж. Ссылки будуть в описі. Це наш Інстаграм, Вайбер і ТікТок. Давайте почнемо з подушок. Це в нас взагалі подушки МТЗовські, але їх також використовують на трактори ЮМЗ та інші, тому ці подушки вважаються універсальні. З лівої сторони це старий зразок, там де нижня подушка, сідушка і спинка йдуть однакові. Ось подивіться, як вони виглядають. Йдуть з бильцями характерними. І це в нас все подушки виробництва Україна дуже гарної якості. Ходять вони нормально. І ціна по старому зразку шістсот двадцять гривень одна подушка. Тобто комплект з двох штук у вас вийде на тисячу двісті сорок гривень. Тепер давайте перейдемо до нового зразку. Сідушка, в принципі, по розмірах така ж сама, як і старого зразку. Єдине, що тут немає ось таких явних бильців. І ця сідушка, вона більше, ніж спинка. Тобто спинка по розмірах трохи менша. Ось подивіться, для зрівняння вам їх поставлю разом, наскільки спинка нового зразку менша, ніж старого зразку. І такий комплект у нас коштує тисяча триста з копійками. Ми взагалі, як правило, продаємо його тільки комплектом, але кому дуже-дуже потрібно їх взяти в нас по окремості, можемо, в принципі, продати по окремості. Нижня подушка буде коштувати сімсот гривень, верхня п'ятсот гривень. Також до цих подушок в нас є чохли. Чохли, котрі ми самі шиємо. Ось такі. Вже давно ми їх робимо, але чомусь я вам їх не показував, не знімав. А ось нещодавно один з наших клієнтів нам зателефонував, йому вони дуже сподобалися, подякував нам. І я подумав, чому б вам не зняти, не показати. Можливо, також хтось зацікавиться, зателефонує і замовить. Тому що дійсно непогані чохольчики, дуже, як ви бачите, так гарненько виглядають, як сучасних авто, можна сказати. Ми на них не економили, шили з нормальних матеріалів. Зараз я ще візьму його окремо. Ось він. Получається, верх йде тканина, тому що по нашій практиці, статистиці, більш все-таки наші клієнтів полюбляють, коли сама сідушка йде з тканини. А вже по боках ми зробили кожзам, такий ж самий, як використовуємо при пошивці обезшумок. Доволі непоганий по якості. І подивіться, сама сідушка, ось ця тканєва, в нас йде ще на поролоні. Тобто доволі непогані чохли. Поки що вони в нас є тільки на Старий зразок, вони підходять, ідеально садяться на старий зразок. І також вони ще підходять на новий зразок на саму е, сідушку. Е, в принципі, також можна їх ставити ще й на спинку, але буде ну, не дуже воно гарно виглядати, тому що чохол буде трохи завеликоват на цю спинку. Тому ми на спинку хочемо пошити такий самий по фасону, по матеріалу, але щоб воно чітко було під цю е, спинку. Трохи його заляпав, ну нічого, потім відмию. І ми вже зробили такий макет, макет з кожзаму. Я думаю, ось такі будемо чохли шити е, також на спинку ще ось нового зразку. Тобто буде ось такого плану в нас комплект. Я вважаю, що дуже гарно виглядає, навіть коли їх берете у руки, ці чохли, ну, приємно відчувається, що гарної якості матеріали, тому що в нас раніше були чохольчики дешеві, вони там коштували десь гривень по двісті, але відчувається, що такі тоненькі, ну ніякі. Цей чохол коштує чотириста п'ятдесят гривень. Так, ціна, можливо, не дешева, але якість гарна і буде нормально у вас довго ходити, не потріскається, нічого з ним не буде. Плюс ще дуже гарну роботу люди, що шиють, виконали. Ви бачите, як все рівненько пошили. Так, доволі стильно виглядає, тому я б вам їх радив, в принципі, до покупки. Продали ми їх вже дуже багато, штук, мабуть, сто, тому я думаю, що вам також повинні вони сподобатися. Тут ще, дивіться, є ось така у нас затяжечка, щоб його можна було затягнути. Раніше чохли, що в нас були, ось такі були зав'язки, але я ось особисто їх, коли надівав на подушку, ну воно просто боляче рукам, ріже руки, ось така штукенція. І ми вирішили на наших чохольчиках зробити ось таку затяжку, просто шнурок, щоб можна було нормально руки не різати і затягнути його. Так що все, друзі, вам показав, в принципі, я е, сподіваюся, що відео було вам цікаве. Е, кому що потрібно, хто шукає собі подушки або чохли, телефонуйте, замовляйте. Як я вже казав, чохли є на старий зразок повністю і на новий зразок тільки на сідушку, а на спинку найближчим часом також з'являться в нас у продажі. Все це можна буде купити по окремості. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня і якщо за запчастинками, це в Агрокраїну. Всім пока!